Вітаю всіх добрих людей, рибаків, рибачок та всіх початківців, які хочуть навчитися рибалити. Хочу поділитися своїм <clears throat> виробом поверхневих кормачків на білу рибу. От для цього я використав отакі, зробив поплавці з копченого пінопласт, він старих холодильників. Наверх поставив червоний корочок з бутилки 5-літровки для більш, ну, щоб було видно. О. І основна ліска кріпиться сюди. О. Сюди закріплюю на основну. Такий кормачок з пружинку з дрота на вушної палочки. З кришечки розгалуження зробив таке, попаював сюди, щоб гачечки ставити. О, щоб не путалися гачечки, отак буде стоять воно. Знизу не було грузика такого відповідного, то застосував гайку, взяв систему, щоб не передавлювало ліску. Прив'язав гаєчку, там воно ролі ніякої не грає, вона просто служить як грузик для поплавця. Така кормушечка, сюди забиваю корм, три гачечки. О. І вона над поверхнею, поплавочок не дає потонуть кормушечки, вона поверхнева, гачечки кругом. О, ставлю кук. О. І для того, щоб ще не зносило, ну, тут є, о, ще навіть корм з прошлого року остався, треба якось витягнути його. О, чуть-чуть не побачив. Тут я ще прицеплюю, він оцепляється на карабінчику такий грузик свинцевий. Я його ставлю на вертюжок на основної, ну, мононіть, я мононіті користуюся. Він просто йде і падає на ґрунт. І це служить як якор, щоб кормушка з поплавцем не відпливала, тому що при вітрові, о, або на течії поплавок буде сходити з місця закиду. О, то я використовую такий, ну, як грузик, якорець, який фіксує, щоб поплавочок він ходить свободно на вертюшковий. Тут карабінчик є. О, і відповідно він падає на ґрунт, зацепляється там, і це допомагає, щоб поплавець не відпливав з місця закиду. Ось такі кормачки з простих підручних матеріалів. Я думаю, не сложно знайти такий пінопласт, зробити поплавця. Я сюди там взяв, зафіксував його. Дрот от саме такий. О, на поплавкову зверху кришечка, щоб видно. Ну, кришечку можна і дві кришечки додати, можна і три зробити, хто як хоче, щоб разноцвітно зробити, щоб було видно здалека. Я закидаю на дальній закид, і поплавок погружається в воду, то не сильно його так видно, а так більш детальніше видно. Пружину я теж зробив з дрота обикновенного. О, чупа-чупса палочка така. Зробив за основу. Ну, обична кришечка. Я думав, думав, а воно буде слугувати, що якщо падатиме звідси корм, то він прямо не на ґрунт буде падати, а на кришечку, і це рибки буде, як кажуть, ну, слугуватиме як приманочка і корм, о, і приваблення. О. Ось такий. Я так детально по два штуки позацеплював з крючечки, а, ну, зразу видно. Наліпляю сюди бамбулочку корму. Можна використовувати це і на толстолоба. Ну, я на ці спружини тільки спіймав одного коропа, тому що коли літом дуже жарко, о, риба плаває поверху, і поверхневий цей кормачок, він дуже слугує для того. О, а також, як відповідно є тиск, о, риба наверх спливає, о, тому що при низькому, ну, тиску риба йде на дно, повишений тиск, вона надувається В неї повітряний пузир, і це давить, і вона спливає. То я використовую такі от поверхневі кормачки. Довжину можна різну, у мене тут, ну, він стоїть сантиметрів 30 від води. Дякую всім, хто продивляється мої відео. Можливо, комусь щось корисне. Пишіть коментарі, розкажу, можливо, комусь щось цікаве. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім щиро дякую. Бажаю всім кріпкого здоров'я, успіхів і всього найкращого.